Дуже часто податкова складає акти про неможливість проведення перевірки в зв'язку з тим, що вона не може знайти підприємство. Тому от у мене зразу так інсайтово народжуються <laughs> в голові рекомендації. Тому як перекрити це слабке місце, написати повідомлення в податкову окремого листа, що ми знаходимося за такою-то, такою-то адресою, просимо це взяти до уваги. У нас якраз зараз є кейс в роботі. Ми скаржимо результати податкової перевірки, бо податкова два рази виходила на підприємство, два рази його не знайшла, написала акт без документів. Не дала ніякої можливості підприємству скласти, ну, надати документацію або дати пояснення, розшукати підприємство і так далі. От. <clears throat> Тобто це таке слабке місце. Друге слабке місце – це все-таки контрагенти, коли контрагенти надають одні документи, а по факту у перевіряючого платника податків інші документи. Це якщо проводиться попередня робота і запитуються запити і так далі. Це друге слабке місце по роботі з контрагентами. Третє слабке місце, звичайно, що це якість первинної документації або взагалі її відсутність, тобто зверніть на це увагу. По первинній документації основна якби проблема – це її відсутність взагалі. Це таке третє слабке місце, з чим ми маємо можливість якби працювати. Четверте слабке місце – це те, що коли змінюється керівництво або змінюється топ-менеджмент, бухгалтери і так далі, один одному не передають інформацію, і ми не можемо знайти контакти контрагентів і так далі, для того, щоб підготувати там якусь документацію, обмінятися даними, обмінятися інформацією, взагалі ніякої комунікації немає. Або якщо були якісь певні там порушення чи якісь слабкі місця, так само минувший там топ-менеджмент в минулому не передає інформацію діючому, і маємо якби клопіт теж викручуватися і думати, як з цим працювати. От, це такий теж момент. І ще такий момент, який пов'язаний з війною, з воєнним станом, це те, що на підприємствах немає посадових осіб, немає наказів про затвердження тимчасового, там, про призначення тимчасово виконуючих обов'язків. Такий якби момент. І момент такий, що якщо ви втратили якісь документи, або вони у вас пошкоджені, або ви їх не можете вивезти, або там чи вони знаходяться на території тимчасово окуповані, чи де ведуться бойові дії, з будь-яких причин, або у вас весь топ-менеджмент виїхав за кордон і взагалі тут нікого немає. Це те, на що не звертають увагу платники податків і де є слабке місце. У нас є 44 стаття в Податковому кодексі, яка говорить про те, що платник податків, якщо він не може надати документи, або він втратив ці документи і так далі, він має подати відповідне повідомлення в податку про те, що в нього немає цих документів, із підтверджуючими документами, чого цих документів немає, чому вони втрачені, знищені чи пошкоджені. І таке повідомлення воно може бути подане, звісно, і під час податкової перевірки, якщо ви виявили під час податкової перевірки, що у вас цих документів немає. Але все-таки моя рекомендація і краще ці документи подавати, ну, це повідомлення подавати до початку перевірки. Тобто зараз зробити аудит, яку документацію ви не можете надати, подати повідомлення про те, що у вас немає можливості надати ці документи, обґрунтувати, чому немає такої можливості, надати підтверджуючі документи на неможливість надання таких документів. Чому під час перевірки краще не подавати, а краще зробити це до перевірки? Звісно, ви подаєте тоді, коли ви якби цей момент виявили, та, що у вас немає якихось документів. Чому краще до податкової перевірки? Тому що по податковому кодексу є порядок розгляду цього повідомлення протягом місяця, впродовж місяця податкова розглядає таке повідомлення і приймає рішення, чи можете ви застосовувати статтю 44 чи ні. Ось такий нюанс. Якщо під час самої податкової перевірки подати це повідомлення, тоді в нас питання по строкам, що вони не можуть це повідомлення розглянути, скоріше за все, що є ризик, що вони взагалі його не візьмуть до уваги. У нас були випадки під час податкових перевірок, коли ми такі повідомлення подавали, їх до уваги не брали, продовжували перевірку, складали акт без документів. Тобто по податковому кодексу начебто має відбутися і призупинення податкової перевірки і надати час платнику податків 90 днів для того, щоб платник податків міг відновити ці документи. Але не було надано часу і була завершена податкова перевірка. Тобто зверніть на це увагу, це дуже такий критичний момент, що по відсутності документів потрібно подати окреме повідомлення в податку. Це те, на що платники не звертають увагу, і потім, коли ми йдемо в судове оскарження і кажемо, що ми там не мали можливості подати документів, ця позиція є програшною, тому що суд скаже, ну вибачайте, ви по податковому кодексу мали подати окреме повідомлення, яке ви не подали. Не попередили податкову про те, що у вас цих документів немає. Тому зараз говорити про те, що у вас цих документів з якихось причин не було, є некоректним.